Портрет та бойові нагороди. У Мукачеві поховали прах двадцятичотирьохрічного воїна Азову, захисника Маріуполя Василя Бодячука. Церемонія прощання з героєм відбулася у Свято-Вознесенському храмі. Василь загинув двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, захищаючи Маріуполь. Він дуже рано взяв до рук зброю. У вісімнадцять років пішов до армії. Після строкової служби підписав контракт, брав участь в АТО, вступив до полку «Азов». Службі в Зе Ес У двадцятичотирьохрічний боєць віддав шість років свого життя. У Василя залишився маленький син Ростислав, якому виповниться лише чотири роки. Він знає, що його тато – герой. Прапорі.
Татко.
Хто тато?
Герой.
Герой. Герой України. За словами мами Василя Світлани Тимофіївни, вона три роки чекала на те, щоб як належить провести сина в останню дорогу, поховати з усіма почестями, як хороброго воїна, яким він був.
Наша сім'я і всі друзі, всі знайомі, хто знав мого сина, це такий день, щоб провести його в останню дорогу. Це для мене дуже важливий день, бо постійно я це все тримала в душі, тримала в цю біль у голові, щоб я змогла де привезти на могилу, показати його синові, де його татко, татко-герой. В Ужнуці знаходиться прах із одягу, якому він носив його. Він з п'ятнадцятого року служив, вже пішов вісімнадцять років захищати Україну. Потім в дев'ятнадцятому році він писав контракт із полком «Азов» дванадцятої бригади, військова частина тридцять п'ятдесят сім, там, де проживав і служив в місті Маріуполь. Ростічкою буде чотири роки. Як татко його загинув, Ростиславчикові було тоді дев'ять місяців. Но він знає, що його татко герой, він завжди говорить, що його тато герой, його дідусь герой, так як і в нас загинув чоловік теж в двадцять четвертому році.
Віддати шану герою прийшли близькі родини, влада міста, побратими з Азову та хорунжа служба. Прах Василя поховали на Алеї Слави Героїв поруч із могилою його батька.
Нашого побратима, якого Господь геройською смертю покликав із цього світу. Сьогодні ховаємо, ховаємо як героя, ховаємо із сльозами на очах. Це місце святе, бо тут поховані наші найкращі, наші новомученики нашої церкви. Будемо тут збиратися на молитву, а сьогодні віддаємо належне тлінним решткам тому тілу, яке воскресне і знову буде поряд з Господом.
Сину Ростиславу вручили державний прапор України, прапор бригади «Азов» та бригадний шеврон.
Від командування дванадцятої бригади спеціального призначення "Азов" Національної гвардії України прошу прийняти вас цей прапор та шеврон на знак величезної поваги та шани до вашого сина і до вашого брата.
Дякую.
Ваш син справжній герой.
Також бійці «Азову» прочитали спільну молитву в пам'ять за своїм побратимом Фалькором, яку промовляє кожен вояк підрозділу «Азов», вступаючи до лав захисників.
Василь був чоловіком з великої літери, справжній воїн, який взяв до рук зброю зовсім ще молодою людиною. Зовсім молодою людиною. Коли він поклав життя за Україну, він і тоді був молодим чоловіком, але вже тоді він був заслуженим ветераном, який спочатку, який воював з середини дві тисячі десятих років, який потім приєднався на той момент ще не до бригади, а до полку "Азов", який заслужив повагу побратимів, який був військовим професіоналом з великої літери, який був дійсно героєм.
За особисту мужність та самовіддані дії Василь Бодячук посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Герої не вмирають.
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У тих чинах хай зайду я смерть!
У тих чинах зайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплинусь я в тобі!
І розплинусь я в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Та вічно житиму в тобі!
Відвічна Україна!
Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!